Давайте відкриємо разом Євангеліє від Марка, четвертий розділ, і прочитаємо з першого по дев'ятий вірші. І знову почав він, Ісус, навчати над морем. І зібралось до нього багато народу, так що сам він до човна на морі ввійшов і сидів, а увесь народ був на землі по край моря. І багато навчав він їх притчами, і в науці своїй їм казав: Слухайте, вийшов сіяч ось, щоб сіяти. І як сіяв, упало зерно одне край дороги, і налетіли пташки, і його повидзьобували. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, де не мало багато землі, і негайно зійшло, бо земля не глибока була. А як сонце зійшло, то зів'яло, і коріння не мавши, усохло. А інше впало між терен, і вигнався терен, і його поглушив, і плоду воно не дало. Інше ж упало на добру землю, і дало плід, що посходив і ріс, і видало в тридцятеро, у шістдесят і в сто раз. І сказав: хто має вуха, щоб слухати, хай слухає. Наш Господь багато навчав притчами, пояснюючи духовні закони та небесні реалії на знайомих прикладах. А прочитана притча про сіяча взагалі особлива. Коли учні Христа попросили його пояснити їм цю притчу, то Ісус промовив: ви не розумієте цієї притчі, і як вам зрозуміти всі притчі? Тому теологи можуть називати цю притчу дідусем усіх притч, бо вона є основою, розуміючи яку, можна вже йти далі у розумінні всіх інших. Тож давайте заглибимося в цю притчу. Пояснюючи апостолам наведену аналогію, Господь каже, що сіяч сіє слово. Звісно ж, це слово істини від Бога, слово спасіння та подальшого зростання у науці Христовій.
Це слово можна прочитати у Біблії, яку називають Словом Божим, почути у церкві, взагалі від християн, які свого часу народилися згори, від Слова Божого, і тепер проповідують це Слово іншим. Перше, що ми візьмемо з цього, всі християни повинні бути сіячами. Ми ті, кому Господь дає повеління: ідіть і навчіть всі народи. Звіщаючи Євангеліє, нас не повинно бентежити те, що не всі його сприймають. Навіть більше, ми і не знаємо, наскільки слухачі насправді приймають почуте від нас. Далі, в цьому ж розділі, Христос пояснює ще однією притчею. Марка, четвертий розділ, з двадцять шостого по двадцять восьмий вірші. І сказав він: так і Боже царство, як той чоловік, що кидає в землю насіння, і чи спить, чи встає він удень та вночі, а насіння пускає паростки та росте, хоч не знає він як. Бо родить земля сама з себе. Перше вруна, тобто зелень, потім колос, а тоді повне збіжжя на колосі. Тобто, як іде процес в серці людини після того, як туди потрапило Слово Боже, для нас закрито. І це не дивно, бо ж Біблія каже, що це робота самого Бога. Апостол Павло пояснює, що хтось з нас садить, хтось поливає, але зрощує Бог. Таким чином, наша відповідальність перед Господом – сіяти Слово Боже в серця людей. А як сприйматимуть це Слово – відповідальність самих людей. Пояснюючи притчу, Христос каже, Євангеліє від Марка, четвертий розділ, з чотирнадцятого по двадцятий вірш. Сіяч сіє слово, а котрі край дороги, де сіється слово, це ті, що як тільки почують, то зараз приходить до них сатана і забирає слово, посіяне в них. Так само і посіяні на кам'янистому ґрунті. Вони, як почують те слово, то з радістю зараз приймають його, та коріння не мають у собі і непостійні. А згодом, як утиск або переслідування наступає за слово, вони спокушаються зараз.
А між терен посіяне – це ті, хто слухають слово, але клопоти цьогосвітні й омана багатство та різні бажання відходять та й заглушають слово, і плоду воно не дає. А посіяне в добру землю – це ті, що слухають слово і приймають, і родять у тридцятеро, у шістдесят і в сто раз. Можливо, хтось саме це слово буде бачити онлайн чи в записі вперше Слово Боже. І що ми будемо робити з тим, що почуємо? Чи дасте цьому посіяному вирости? Ще одна притча каже, якщо це зернятко істини виросте, коли ми не заглушимо його, то стане такою великою рослиною, що вище над інші. Тож дайте йому вирости на спасіння. Не знищіть посіяне щоденною марнотою цього життя. А тепер ще дуже важливе призначення Слова Божого. Зерно для того й сіється, щоб виріс колос та приніс багато зерна. Це зерно необхідне як для життя людини, так і потрібне для того, щоб посіяти знову. Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ, шістнадцятий вірш. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас, і вас настановив, щоб ішли ви й приносили плід, і щоб плід ваш зостався, щоб дав вам Отець, чого тільки попросите в імення моє. Слово істини від Бога як найкраще зерно. Воно призначене задля найкращого плоду у вашому житті. Але якщо нехтувати цим словом спасіння, то замість гарного плоду ми без Бога виростемо зовсім інший отруйний плід. Апостол Павло використовує вираз «плід смерти» у тих, хто вибирає жити за бажаннями своєї плоті. Бог каже, Єремії, другий розділ, двадцять перший вірш. А я ж посадив був тебе виноградом добірним, увесь він насіння правдиве. І як ти змінилась мені на виродка винограду чужого?
Бог через свого пророка Івана Хрестителя попереджає. Євангеліє від Матвія, третій розділ, десятий вірш. Бо вже до коріння дерев і сокира прикладена. Кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане та й в огонь буде вкинене. Ніхто з нас не може дорікати на те, що нам чогось не вистачає для духовного життя, для прийняття спасіння через віру у Христа Ісуса. Святе Письмо стверджує, друге Петра, перший розділ, третій вірш. Усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам його Божа сила. Навколо нас церкви, так би мовити, на любий смак. Залишається тільки людям прийти. Кожному доступна Біблія, через яку Бог промовляє про призначення нашого життя, про те, яким шляхом іти. Безліч християнської літератури, духовної їжі в інтернеті, допомога бажаючим служителів церкви та інше. Жодних відмовок на Божому суді не залишиться. Тож не нехтуємо тим, що Господь дає для наслідування вічності. Але спасіння – це ще не все, що Бог призначив для гарного плоду, який нам треба принести. Бо ж зерно, яке проросло, дає життя іншим зернам, від яких очікується гарний урожай. Зокрема, для того Господь і тримає на землі тих, хто народжений згори від Бога. Оточуючі, які пізнали істину через наше свідчення, яким ми явили Бога через наше побожне життя, спасенні душі ближніх – ось найгарніший плід. Вічність з Богом, разом з ними, яка нагорода може бути кращою? Прочитаємо ще з Євангелія від Івана, п'ятнадцятий розділ, з першого по восьмий вірші. Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете.
Я виноградина, ви галуззя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне. І громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите й будете учні мої. Отож життя дане нам Богом, щоб ми отримали спасіння через віру в Ісуса Христа. З'єднавшись на землі і відтоді навіки зі своїм Спасом, ми призначені приносити добрий плід. Його можливо принести лише в єдності з Сином Божим, коли перебуватимемо в Його Слові, яке викладено в Біблії і яке ми маємо виконувати. Якщо ж так робимо, то маємо обітницю від Бога. Він виконуватиме наші прохання, які будуть лунати у молитвах. Побожне життя – це шлях нашого освячення, коли замість своїх гріховних бажань вже виконуємо волю Божу. І ще прочитаємо з Римлян шостий розділ, двадцять другий вірш. А тепер, звільнившися від гріха і ставши рабами Богові, маєте плід ваш на освячення, а кінець – життя вічне. Амінь.